Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, а куди ми з вами потрапили? Так, це кімната дівчинки Оксанки. Рано вранці промінець тихо скочив на стілець. Потім прудко на подушку лоскотать Оксанці вушко. Прокидайся, донечко, вже на дворі сонечко. І прокинулася донька, і заляскала в долоньки. Доброго ранку, виспалась Оксанка. Дітки, а хто розбудив дівчинку? Так, сонечко. Давайте покликаємо сонечко. Вийди, вийди, сонечко, заглянь у віконечко. Тут малята граються, тебе дожидаються. А ось Оксана на дворі. Вона зустрілася зі своїми друзями. Зараз давайте пограємо в гру. Давайте познайомимося. Ми з вами будемо знайомитися з малятами, які гуляють на дворі. Ось це Петрик, Марійка, а це Василь. У кожного із малят є матуся. Яка ж вона гарна, красива, люба, добра, ласкава. А давайте, малята, з вами послухаємо віршик про матусю. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Дітки, а що вміє робити матуся? Так, читати книжки, смачно готує, прає і грає з вами. А чи ви допомагаєте своїй матусі? Ви збираєте іграшки, свої речі у шафу. Матусі завжди треба допомагати, щоб вона була добра і ласкава. Дітки, ми з вами сьогодні гарно пограли, познайомилися з малятами, друзями Оксани. Давайте їм скажемо до побачення. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.